Вже традиційно до Дня міста у неділю 8 вересня Володимир Дебой відвідав обласний перинатальний центр та пологове відділення в центральній міській лікарні номер 1, де з головною подією у житті, народженням дитини, привітав та подарував щасливим молодим родинам набори для новонароджених.
Приємно, тому що видно, що це небайдужість, піклування. Це дуже приємно для мами, і я обов'язково розкажу для свого малюка, що йому випала така честь, що його вітав сам мер міста.
Молоді матусі, в свою чергу, теж не залишили місто без подарунка. Дві двійні хлопчиків народились під час святкування Дня міста Житомира.
Я знала, как тяжело многие финансово не хотят, потому что это очень дорогое удовольствие родить, воспитать, обуть, одеть. Вот Бог дал, Бог даст, как бы оно ни звучало, на ребенка. Если есть желание, вот это стремление, любовь, все будет хорошо. Чтобы не боялись, врачи здесь замечательные.
Незважаючи на кризову ситуацію в країні, місцева влада зі своєї сторони допомагає та матеріально сприяє тому, щоб вчасно були виконані ремонтні роботи в будинках материнства, а сучасне медичне обладнання стало нормою для нашої медицини.
Володимир Михайлович нам каже: ви пишіть, яка вам апаратура, який апарат, якої фірми, яке придбання, яка додаткова установа вам потрібна, і ми будемо придбати. І завдяки цьому, от ви бачили апарат, який дійсно три в одному, і ми практично, я можу назвати, що 26 дітей пройшли через дихальний апарат, яким ми подарували майбутнє і життя.
Ми маємо прекрасних фахівців, медичних працівників. І мені прикро було, що ті досягнення, які має наука, рівень апаратури був недоступний міським лікарням. А за цим стоїть життя дитини, здоров'я мами і життя в тому числі. Тому, розуміючи, що це не зовсім наша функція, але ми з депутатами з міського бюджету вирішили виділяти щороку кошти для того, щоб рівень нашої лікарні, нашого пологового міського будинку був сучасний.
Сьогодні стати батьками – то є справжнє щастя, а стати батьками на день народження рідного міста – то є подарунок долі. Це й велика радість, і водночас велика відповідальність як для родини, так і для міста, що повинно подбати про потреби молодої родини та зробити все, щоб малюки зростали у гармонійному та комфортному середовищі.